Бачили коли-небудь таку штуку? Так, це українська гривня, і вона кругла, як і більшість монет у світі. А тепер дивіться прикол: це набір із 9 квадратних монет номіналом по 10 гривень кожна. І вони присвячені поемі Котляревського «Енеїда». Ці монети срібні, їх зробив Нацбанк України. Тираж 1200 штук. А ось це набір монет у формі ромба. Вони називаються козацькі клейноди. І Нацбанк України присвятив цей набір козацькій епосі. Несподівано, правда? А взагалі козацькі клейноди — це такі символи влади тієї епохи. Наприклад, булава, печатка, хоругва, бунчук, гармата, шабля. Ці клейноди зображені на цих монетах. А ще там є бандура та козак Мамай. Можете поставити це відео на паузу, щоб роздивитись детальніше. А це набір монет у формі дзвоника. Так, блін, саме дзвоника. Він називається «Щедрик. Колядка дзвонів». Одна із монет присвячена українській культурі, інша — американській, тому що мелодія Щедрика суперпопулярна в Америці. Ці монети також зроблені із срібла 999 проби. Тираж 5000 штук. За цими монетами нумізмати полюють так, як українські дронщики за російськими окупантами. Коли Нацбанк вперше виставив монети «Щедрик» на продаж, то торги тривали аж цілих кілька секунд. Вартість такого набору тоді становила 9868 гривень. До речі,